Вітаю вас, мої любі сусіди. Сьогодні ми зіграємо з вами в чудову гру, яка має назву «Це не мій сусідонька». Правила прості, а ми консьєрж, який приймає інформацію від людей, які заходять, і не маємо пускати того, у кого просто не має бути сьогодні. Тому ми будемо злими консьєржами. Так, тут є аркадний режим і є нічного жахіття. Звичайно, ми спробуємо аркадний спочатку. В аркадному режимі допельгангери – це ці, типу міміки. Ті, хто копіюють наших сусідоньок, вони не будуть вбивати нас одразу, вони зроблять це в кінці раунду. Так, ми будемо отримувати якийсь, якийсь ранг, окей. І в нас є можливість знайти і закінчити честерський квіз. Окей, я не знаю, хто такий Честер, але хай буде. Полетіли. Я трошечки знаю про цю гру, я її трошечки бачив, вона е, трошки нагадує Papers, Please. О, божечки, як багато інформації. Дякую, Владиславе, на записі, що ти це все прочитав. Е, вітаю і... Вітаю. <laughs> Привіт і вітаю вас на вашому робочому місці. Як бачиш, е- фільм. Та боже, дайте мені прочитати! Кожного дня є люди, які дозволено заходити.
Знову дякую, Владе, на записі. Бо, боже, дуже швидко, я не встиг. О, мій Бог. Привіт. А хто ти є? Мія. Вибач, Мія, але, ну, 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 очевидно, це не ти. Ну, укладка не та. Волоси не ті. Вибачте, я... Можна момент? Я, я, я декому зателефоную. Так, мені сказали, що мені треба е, дзвонити в три три один два, це депар-, департамент ді ді ді, якщо я побачу допельгангерів. Ну, ну, невже вона якось неправильну корекцію зору зробила? Я, я не впевнений. Я впевнений, що це допельгангер. Три. Окей, я зрозумів, дякую. Я вмію користуватися цим телефоном. Три, три, один і два. Я достатньо старий, щоб користуватися цим. Ем, алло? Ага, не дзвонити їм, якщо немає... Та... Це точно emergency? Ти виглядаєш погано. Це так не працює? Мої очі? Я їх модифікувала, щоб бачити краще. А це так працює? Мі- Мія, це так працює? Так, вона з еф нуль три нуль один, це третій поверх, перша кімната. Мія Стоун. Давайте позвонимо в їх апартаменти, там, можливо, буде е, Ефтон, і він скаже, що його дружина була на операції. Але мені, ну, ну я прям, ну, ні, <laughs> ну я не вірю в це. один, чотири, два, п'ять. один, чотири, два, п'ять. Е, hello, доктор Ефтон. Угу, моя дружина не вдома. Вона повернулась? Ну, блін! Так, давайте по-нормальному тоді перевіряти. Мія Стоун. Мія Стоун. Мія Стоун. еф нуль три нуль один. Що це дає мені? еф нуль три нуль... А, це те, звідки вона, це правда. Так, вона жительниця цього будинку, і вона повернулась з роботи як вчителька. нуль вісім дев'ятнадцять сімдесят вісім. І сьогодні Мія може прийти. Ну, але ну це ж не її очі. Так, твої очі. А що якщо я, я, я ж не знаю. Ні, ну в нас, по ідеї, є такі технології. Але ж... Ні, це дуже дивно. сім вісім дев'ять п'ять. сім вісім дев'ять п'ять, шість чотири п'ять два, шість чотири п'ять два, п'ять один один п'ять.
п'ять, один, один, п'ять. Мені так не хочеться вальнути людину за те, що вона якось, якось е, зробила собі операцію. Ну не може бути такої операції. Ні, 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 ні. Я не хочу, я не хочу пропускати. Це неправда. Ну не, не можна. Чи можна їй довіряти? Давайте будемо довіряти. Чи ні? Мені складно. Чому гра така складна? Можна не пускати? Я не хочу пускати. А, пеньк. Три. Три. Один. Два. Я сподіваюся, це допельгангер був. Так. Група агентів зараз прийде до вас. Почекайте, поки ми не закінчимо протокол зачистки. Протокол зачистки закінчено. Дякую. Можете продовжити свою роботу. Мені дуже сумно за Мію Стоун. <gasps> Є! Є! Привіт! Привіт! Мія Стоун, так? Ти справжня ж? Ти справжня? Мія Стоун. Мія Стоун. Мія Стоун. Третій поверх, перша кімната. Є. сім вісім дев'ять п'ять. сім вісім дев'ять п'ять, шість чотири п'ять два п'ять. шість чотири п'ять два п'ять, один один п'ять, один один п'ять. Боже, який кайф. Так, а, а, а цей, а цей. А що там казало за рік? Я, я затупив за рік. А, зараз ось, ось рік. Це рік, який зараз є. Е, Мія, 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 сонечко моє. З тобою все в порядку? По фото... Так, фото наче все прекрасно. Опис. Довге волосся. Так, в неї дов... ну, відносно довге волосся. Е, маленький скруглений ніс. Напевно, так. Він точно скруглений. She has fletch... Що? А, це ці. Е, це точки, боже, як його?
Ластовиння.
Ластовиння, окей. Овальне обличчя, так. Е, і тоненькі брови. Овальне обличчя, ластовиння і брови. Все чудово. Все прекрасно. Бувай. Так, я можу відкрити для тебе двері. Все. Наступний, будь ласка. Е, привіт, привіт. Так, ти в нас хто? Ти в нас Альбертський Пічмен. Альбертський Пічмен. Ти в нас сьогодні є? Є. Е, перший поверх, другі апартаменти. Перший поверх, другі апартаменти. Це правда? Так, це правда. ай ді нам номер чотирнадцять шістдесят п'ять, чотирнадцять шістдесят п'ять, дванадцять дев'яносто вісім, дванадцять дев'яносто вісім, шістдесят три п'ятдесят чотири. шістдесят три п'ятдесят чотири. Тут наче все окей. Оцей штамп виглядає правильно. Так, в нього волосся ліворуч.
Брови, брови. Носик є, вуса є. Отут завитушка є. Так, е, він, він житель, це правда. О, він е, чоботар. Він чоботар, давайте подивимося, це правда? Так, це правда. Він чоботар і... Не знаю, його син чоботар. В нього є вуса, отаке підборіддя, великий ніс, це правда. Довге обличчя, ну так. І великі брови. Все, в тебе все окей, друже. Будь ласка, не вбивай мене. Так, звичайно, я можу відкрити для тебе двері. Наступний, будь ласка. Це ми дві людинки запустили. Ось, у нас ще три залишилось. Боже, хто це є? Що за клоун? Тебе немає в листі, що це? А, боже. Тут якийсь сайт. Що це за сайт? О, боже, мене сайт запустив на якийсь... на іншу гру. <laughs> Ні, дякую, не хочу. Не ведіться на цього клоуна, коротше, мені кажуть. Добре, я не буду вестись на цього е, клоуна. Дякую за попередження. Гарного дня. Наступний. Привіт. Ем... Почекайте трошки. Вона спробувала це ще раз. А яким чином вона... Напевно, це інший допельгангер. Але ну прям, ну. Ми ж її вже пропустили нашу. Не може бути це... Е, та, хто треба. Так, пропускаємо. Протокол зачистки є. Будь ласка, наступна людинка. Е, привіт. Привіт, ти в нас є в списку? Тебе в списку нема. А хто ти є? Елінойс Сверч. Перший поверх, четверті апартаменти. Так, по-перше, я тобі кажу, що тебе сьогодні немає. А що ж я мала... А, повтори. Повтори. Знову повтори, алло. Я не вмію так швидко читати. Коротше, вона там чогось не в листі, тому що... А ви сестри. Це... Вони майже ідентичні сестри, тільки бачите, оця цяточка. Так, ти кажеш, що ти хто? Ти Еленоїс Сверж... Еленоїс Сверж... Цяточка сходиться. Так. Мол, ну так, є. Маленький носик. Є маленький носик. Я ж не можу просто взяти її вальнути. Ні, так не можна. Вона модель. Номер апартаментів шістдесят дев'ять дев'яносто шість. Ага, мені подобається. І дивіться, це дуальне, дуальне, дуальна дуальність. шістдесят дев'ять і дев'яносто шість. Прекрасно. Slim, це що в нас?
Тонка.
Тонка. Угу, дякую. Довга шия, в неї є довга шия. І в неї є е, цей.
Близнючка. Ну, це правда. Так, ще раз дивлюсь на її обличчя. Наче все окей. Виглядає адекватно. Айдішка. вісім чотири п'ять три, вісім чотири п'ять три, два три нуль один, два три нуль один, чотири дев'ять п'ять шість, чотири дев'ять п'ять шість. Окей, окей, тут все окей, тут все окей. Так, вона модель, вона модель. Ну, все чудово, я не бачу ніяких проблем. Проходь. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не можна, не можна. Чекай, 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 чекай. А я вже впускаю, ладно, окей. Я мав подзвонити по телефону. Але фіг з нею. Не, не їж мене, будь ласка. <laughs> Хай це буде нормальна сестра, будь ласка. Я не хочу вмерти. Мілкмен. Привіт. Mm, hello? А ти в нас є? Так, схоже, це Френсіс Мос. А що це в тебе за лапки? Братюня. Френсіс Мос. Так, а що за капелюшок? Він Мілкмен. Це правда? Так, зараз швиденько чекаю ці е, апартаменти. Третій поверх, другі апартаменти. Ага, це правда. Довгий ніс, довгий ніс. Е, носить капелюха. Це правда, він носить капелюха. Ким він працює? Він мілкменом працює. Тобто це все правда. Тільки мені не подобаються оці рученята. Давайте спробуємо подзвонити. чотири один два два. чотири один два два. Так, напевно, там нікого нема. Мені не подобаються ці рученята. Ну це прям дуже підозріло. Алло, братюня, а ну що в тебе з виглядом? Так, твій вигляд. Так, руч... рученята. Ну, до побачення. Що ти морочиш мені голову? Сказав би, що це на Хеллоуін якась фігня, я б, може, повірив. Так, протокол зачистки завершено. Дякую. Дякую. Я можу продовжити свою роботу. Чудово. Наступний, будь ласка. Ух, який парубок. Вітаю, хто ви є? Ви в нас... А вас сьогодні немає. Що, а що таке? Арнольд Шміц. Арнольд. Другий поверх, перший... Ага. Він письм... письменник. Е, Па-па-па-па-пам. Вас немає в... Так, ти сьогодні не в, не в списку. Я думаю, це помилка. Подивіться знову в лист. Алло, я тобі можу показати, братюня. Тебе немає в листі. Але ж за це я не можу вбивати. Ні, добре, п'ять один два три. Зараз швиденько перевіримо. п'ять один два три.
Глорія Сміт, Сміт говорить. Е, мій чоловік не вдома. Окей. Окей, тобто це може бути потенційно він. Давайте перевіряти. сім сім вісім п'ять. сім сім вісім п'ять. шість шість два один. шість шість два один. дев'ять три два два. дев'ять три два два. десять, дев'ятнадцять, сімдесят один. Чудово. Па-па-па-па-пам. Кругле обличчя. Це правда, кругленьке. Е, носить шляпу. Капелюшок. Капелюшок в нього є. Коротке волосся. Ну, напевно, коротке. В нього є отакі вуса. Має гарні вуса. Є. І великі брови. Великі брови є. А можна, будь ласка, отакий момент. Е, те, як ти виглядаєш. Можеш, будь ласка, капелюшок? Ага, окей. Нічого не каже. Перші апартаменти на другому... Ну, це правда, він правильно все говорить. І в нього є пропуск. Ну, я, я, я напевно, пропущу його. Не вбивати ж його. Хоча його немає в списку. Так, так, від, відкриваю. Не вбивай мене, будь ласка, якщо ти мімік. Опа, привіт. Альбертський Пічман. Я тебе, здається, вже впускав. Альбертський Пічман. Пічман. Альбертський. F. Перший поверх, другі апартаменти. Перший поверх, другий. Пічман, Пічман. Шуми. Так. Алло. Алло, що це таке? чотирнадцять шістдесят п'ять, чотирнадцять шістдесят п'ять, дванадцять дев'яносто вісім, дванадцять дев'яносто вісім, шістдесят три п'ятдесят чотири, шістдесят три п'ятдесят... А? Цяточка! Родина, родинне п'ятно. Ну, я вже впустив оцього. Звичайно, це буде мімік, але ж мені треба зрозуміти, чого це неправильний мімік. А ну, що ти не так виглядаєш? Ні, до побачення. Щось я довго з ними розмовляю, з цими міміками. Я просто хотів впевнитись. Так, прекрасно. Протокол зачистки завершено. Давайте наступного. Я дуже сподіваюся, що я жодного ще сусідоньку не прибив. Привіт. Привіт, привіт. Анасташа Майкаліс. Анастача. Анастача. Майкі... Майкаеліс. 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 Міка... Мікаеліс. Міка... Мі... Міха...
Люс, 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 є. Другий поверх, четверті апартаменти. Другий поверх, четверті апартаменти. Вона прийшла зі школи. Зі школи. Другий поверх, четверті апартаменти. Ти в нас студентка, це підходить. Втомлені очі, два хвостики, маленький ніс і кругле обличчя. Кругле обличчя, два цих, втомлені очі, все підходить. Е, фото твоє, та наче підходиш. Це сюди, це сюди, це сюди. Сюди, сюди, сюди. Е, синенькі, ну, по кольору я не знаю, не, роз, не, не, не шарю. Оця штука в неї є. Ми можемо подзвонити тринадцять сорок шість. тринадцять сорок шість. Треба ще це перевіряти постійно. Е, наша speaking. Угу. Е, донька не вдома. Вона повернулась? Так, вона повернулась. Скоріш за все, це вона. Наша Мікаельс, це мати Анасташі. Так, Анасташа, Анасташа. Це я перевірив же ж. тринадцять двадцять шість, дев'ять вісім п'ять три, сорок чотири шістдесят два. вісімдесят п'ять, тут все окей, тут все окей. Оця ді ді ді, ді ді ді. Все окей, е, тобі можна проходити. Так, звичайно, проходь. Будь ласка, наступний. У нас залишилось, виходить, одна людина тільки. А, ні, дві, дві, дві людини. О, Мілкмен, привіт. Привіт, друже. Е, будь ласка, айдішку і пропуск. Ой, ні, ні, вибач, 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 я не те сказ... не те клікнув. Не, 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 не твій вигляд. Е, увійти, щоб. Доступ. Доз, дозвіл на вхід. Дякую. Так, е, Френсіс Мосес. Франсіс Мосес. Франсіс Мосес. Третій поверх, другі апартаменти. Франсіс Мосес. Е, я тут живу. Я прийшов з моєї роботи як milkman. Milkman, як, як, як тебе? Молочник. Дякую. Третій, тут все окей. Milkman правильно. Довгий нос, втомлені очі, коротка зачіска, ну виглядає короткою. І носить капелюх. Чудово. Так, ще один момент. Я хочу подивитись. Ні, все окей. Мені здалося, що в нього рот трошки нижчий, ніж треба. Але наче все окей. Носить метелика. Так, ця штука в нього правильна, ця штука в нього правильна. Тепер треба перевірити його ай ді. два три п'ять п'ять, два три п'ять п'ять, шістдесят дев'ять, сорок один, шістдесят дев'ять, сорок один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, шістдесят чотири, нуль дев'ять. Все окей. В тебе все прекрасно.
Проходь. Гарного дня. Будь ласочка, наступна людина. Маргарет. Привіт, Маргарет. Е, так. Будь ласка, твоє ай ді. Немає ай ді. Дякую. Так. Е, Маргарет. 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 Баблс. Баблс. Є. Все прекрасно, Маргарет. Давай перевіримо тут рік правильно. Чатки правильні. Що по циферкам? Так, ти живеш у нас на якому поверсі? Другий поверх, треті апартаменти. Другий поверх, треті апартаменти. Давай ми до тебе подзвонимо про всяк випадок. шістдесят чотири тридцять один. шістдесят чотири тридцять один. Так, ніхто не бере трубку. Чудово. десять тридцять два. десять шістдесят вісім нуль один, шістдесят вісім, шістдесят, шістдесят вісім нуль один, сорок п'ять дев'яносто. сорок п'ять дев'яносто. Тут все прекрасно. Curly hair. Так, підходить. Deviated left eye є трошки. Round nose, кругленький ніс і велика см-, посмішка. Є, є, є. Чудово, чудово. Фотографія. Намистини. Раз, два. Одинадцять намистин. Це прекрасно. Вона в нас seamstress. Це хто? Ну, неважливо, вона підходить. Все, чудово. Не можу тебе затримувати. Будь ласка, не вбивай мене. Наступна людинка. А! Зміна закінчена. Ану, мене не вбили. Я зловив чотири допельгангера. Жодного, е, цього не вбив. І жодного не впустив. О, я молодець! Ранг С. О, кайф. Ну, отака гра. Що ж, дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи сподобалось чи ні, чи продовжувати. Дякую вам. Бувайте. І не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат З С У.